Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Печерський районний суд міста Києва обирає запобіжний захід охоронцю Тищенка Сергію Цубері. Під час засідання охоронець нардепа кричав на суддю і погрожував порізати собі вени. Через це суд відклали до тринадцятої нуль нуль. Сергія Цуберу підозрюють у катуванні та незаконному позбавленні волі людини. За даними слідства, він був у групі людей, які двадцятого червня за наказом народного депутата Миколи Тищенка затримали та побили колишнього військовослужбовця Зе Ес У. Чоловіка щонайменше двічі ударили та душили, щоб він не пручався та дав себе знерухомити. Потім на потерпілого надягли залізні кайданки і впродовж двадцяти хвилин не знімали їх. Цуберу привели в судову залу правоохоронці. Адвокат охоронця Тищенка не з'явився у суді. Підозрюваний почав кричати у залі і вимагав привести його захисника. Казав, що його судять незаконно і погрожував, що завдасть собі шкоди. Через поведінку підозрюваного суд відклали. Прокурори просять тримання під вартою без права застави. Нагадаємо, раніше суд обрав запобіжний захід нардепу Миколи Тищенко. За рішенням суду Тищенко має перебувати під цілодобовим домашнім арештом, носити електронний браслет та здати закордонні паспорти.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката, понимаете? Вчера мне сели, я хотел вскрыть вены. Вот, вот у меня бинты в руке, посмотри. Вот, бинты в руке, я вены вскрывал, потому что меня незаконно хотят осудить.